Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні розкажемо вам про дошку з колекції Decorline під назвою Banana Song Molti. Давайте розглянемо її ближче. Banana Song Molti – це трисмугова дошка, що виготовлена з дубу з незначною кількістю сучків. Вона тонована в світло-кремовий колір та має покриття матовим лаком. Сучасні технології обробки, що використовуються в виробництві цієї підлоги, помітно урізноманітнили фактуру, колір і текстуру деревини. І тепер звичайний рудуватий дуб повстав в абсолютно новому образі. У даному випадку в більш світлому відтінку з тонко підкресленим методом брашування текстурованим малюнком дерева. Така обробка паркету відкриває величезні можливості для сучасного дизайну, розширюючи межі його використання. Багатосмугове світле покриття найкращим чином підходить для маленьких приміщень, візуально змінюючи їх пропорції. Кімната з такою підлогою завжди здається більше, вище, просторіше. Але це не означає, що її не можна використовувати для великих площ. Вона прекрасно підійде для створення стилю повітряного рококо, етнонапрямків, мінімалізму. Стилям кантрі чи прованс вона додасть нотки легкості і вишуканості. Ця паркетна дошка стане доречною в будь-якому дизайнерському стилі. При цьому меблі та стіни можуть бути і насичених кольорів. Світла підлога – це ідеальне тло для декору та контрастних деталей. Розмір дошки Banana Song Molti 207 мм на 2 метри 200 мм, товщина 14 мм. Ця паркетна дошка чудово зарекомендувала себе з практичного боку. Вона на 100% натуральна, бо створена зі справжнього дерева, а за рахунок перехресно розташованих шарів стабільна, міцна та надійна. При належному догляді вона прослужить кілька десятиліть. Крім того, вона ремонтно придатна. Верхній шар дубу товщиною 3,2 мм дозволяє провести неодноразове шліфування, що в рази збільшує термін її служби. А ще вона тепла, тиха, приємна на дотик та абсолютно безпечна для здоров'я мешканців, навіть тих, хто страждає на алергічну хворобу, бо не має здатності притягувати до себе пил. Не усі покриття можуть похвалитися такими характеристиками. Також ця дошка легко укладається, її можна стелити на підкладку та одразу використовувати. На допомогу при укладці прийдуть сучасні замки, які щільно тримають дошки між собою без склеювання. Та метод приклеювання безпосередньо до стяжки теж доречний, особливо при укладанні на теплій підлозі або на великих площах без температурних швів. Гарантійний термін використання на Banana Song Molti 20 років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!